Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я хочу розказати вам про чудового персонажа в доті, а саме про Vengeful Spirit. Цей offlane герой зараз має один з топових вінрейтів взагалі в доті. І в чому ж тут справа? А справа полягає в тому, що, по-перше, про неї згадали в доті, а по-друге, у неї доволі таки сильна грань. Зараз я буду розповідати про цього персонажа, чому його треба спамити, точніше, її треба спамити. І я сподіваюся, це відео вам сподобається. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, а якщо ще коментар напишете, то взагалі хай йому грець, яке я вам дякую. По-перше, давайте розберемо різницю в гранях у Vengeful Spirit. Найбільш актуальна — це права грань, котра робить твої тички мілішними. Ти так само б'єш з рейнджі, але дота враховує це як мілішні удари. Плюс до цього у тебе стає кращим час базової атаки. Альтернативна грань — це магічний снаряд, тобто її перший spell дає 0,75 додаткової шкоди за кожного кріпа, якого вбив ворог. Відповідно, якщо там Клінкс вб'є 100 кріпів, відповідно ми отримаємо бонусні 75 демеджа зі стана. І тут багато людей задають питання, така як же ж використовувати ось цю грань пасивну, котра перетворює твої тички в мілішні, по суті. Ну, по-перше, дивіться, от різниця наочна в attack speed і. Дивіться. Ми бачимо, що Vengeful Spirit зліва, вона відчутно краще і швидше атакує. Це доволі таки важлива навичка на лінії. І повірте мені, це дійсно допомагає, коли ти граєш на Vengeful Spirit на laning стадії. По-друге, у тебе працюють артефакти на кшталт Ехо Саблі, і що дуже важливо, так це башер. Він у тебе прокає набагато з більшою імовірністю, ніж якщо б ти був рейнджовим героєм. Я не можу сказати 100%, що ці артефакти треба прям точно збирати, адже, напевно, найкращим бонусом буде ап Manta Style у Vengeful Spirit. Її ілюзії наносять відчутно більше демеджа. На перший погляд це здається небагато, і різниця всього 5% між рейнджовою ілюзією і мілішною ілюзією. Але на практиці це не так, це відчувається, адже на кожній ілюзії по 5% ти швидше розпушуєш лінії, у тебе це все комбінується з твоєю аурою, ти від цього кайфуєш. Альтернативна грань, де ти можеш отримувати там більше демеджа зі стана, ну 100 крипів добила людина, ти отримаєш 75 демеджа. Ну окей, там 500 крипів отримаєш 375 бонусних демеджа зі стана цього. Так, якщо у тебе там є Аганім Шард, то напевно це може впливати на якісь стадії гри. Але ну будемо об'єктивні, 500, коли кріпів добиває людина, це доволі лейтова стадія, і цей damage вже не відчувається настільки імбовим. Плюс тобі треба брати таланти на стан, При цьому котрі не дуже сильно комбінуються з коровою Vengeful Spirit. Або ж carry може бути вінга, або ж offlane. Тому мені здається, це більше для саппорта. Ну, єдиний мінус, напевно, такої грані буде, якщо ти граєш проти героїв, котрі збирають Vanguard. Це зараз не прям топова шмотка, звісно, тільки за умови, якщо ти не грейдиш його в Crimson. Адже герої ближнього бою наносять менше демеджа персонажам, у котрих є Vanguard, на відміну від героїв рейнджових. Можемо побачити, що ну тут не відображається damage, але навіть на описі Vanguard написано, що у тебе шанс заблокувати 50 шкоди від мілішника і 25 від героя рейнджового. Є одна важлива умова гри на Vengeful Spirit – це правильні девайси.
Єва! Що ти показуєш Трою? Що це? Ні, Єва! Ні, він же почне так думати! Тільки не це! Ні!
А найкраще таке відео слухати на топових навушниках Pro X2 Lightspeed від Logitech G. У них якраз зараз літні знижки до 50% на всі девайси. Тому, друзі, переходьте за посиланням в коментарях під цим відео, і ви, я впевнений, знайдете топовий для себе девайс. А тепер переходимо безпосередньо до того, як же грати на цьому герої в ваших пабліках. Хочу впевнити вас, що Vengeful Spirit — це чудовий герой як на offlane, так і на carry. В цілому можна, думаю, навіть грати на мідлінії на Vengeful Spirit. Це персонаж, котрий на кожній королі зіграє як треба. Ось це мій стартовий закуп, тут не вистачає ще однієї гілочки, але це через те, що я проштрафив золото собі на початку цієї гри, тому що хтось не пікав чи саппорта, чи я не пікнув Vengeful Spirit вчасно. Quelling Blade я беру проти Трента, на заміну Quelling Blade раджу брати гілочку. Взагалі його купляти не прям треба. Хоча, знову ж таки, Quelling Blade працює як у мілішника, це доволі таки потужно апає вашу ймовірність здобування крипів. Можливо, вам це також буде до вподоби, і ви зможете реалізовувати ось цю грань суто за рахунок Quelling Blade навіть. Щодо прокачки, дивіться, в цілому, якщо є змога у вас грати з мілішним якимось героєм на кшталт Тускара, Клокверка, з котрим ви можете пробивати героя під стан, то ліпше взяти стан. Якщо такої змоги немає і вам треба грати просто на свій фарм, можете брати сміливо собі другий spell і не паритись ні про що. Тут у мене просто Клокверк, це я вважаю одним з ідеальних героїв Vengeful Spirit, адже він натискає коги, ти даєш стан, він постійно відбиває ось так героїв когами, ви комбінуєте поміж собою, бьорните ману, кайфуєте одне з одним. І загалом порада така. Раджу брати Vengeful Spirit ось такими мілішними четвірками, котрі можуть роумити, котрі можуть фронтлейнити для вас. Це дуже допоможе вам на лінії. Адже у неї є відчутний мінус, вона доволі не самостійний герой, на відміну від багатьох офлейнерів. Якщо її полишать на якомусь таймінгу, вона може почати страждати. Про це я розповім трошки пізніше. На перші гроші раджу грейдити два бенди. Я Ну, не думаю, що там якісь брейсери, ну талісмани це краще, ніж два бенди. Все ж таки, бенд дає доволі багато Vengeful Spirit, і його ігнорувати буде ідеєю такою собі. За рахунок мани не турбуйтесь, ви будете рашити Аганім першою шмоткою плюс купити ПТ, можете купити якісь краплі, її буде достатньо, адже у неї не дуже манозатратні спели, якщо подивитися взагалі на ці здібності. Запам'ятайте, її головний мінус якраз таки до появи шостого рівня, коли вже наступає ніч, і твій саппорт, він хоче залишити тебе одного і піти там роумити на мід, забирати руни, коротше кажучи, займатися своїми справами. Тут Vengeful Spirit програє багатьом офлейнерам, адже вона потребує все ще опіки від твоєї четвірки, щоб тебе отак не гангали, не вбивали, потребує допомоги, допоки не з'явиться шостий level. А от коли він з'явиться, там вже історія зовсім інша. Коли у тебе з'являється шостий level, герой стає машиною справжньою, адже окрім свапу, ти наносиш ще 150 демеджа герою, плюс отримуєш 150 бар'єру для свого персонажа. Це можна комбінувати з багатьма героями навіть ось таким чином, офенсивно натискаючи свап. Ну, тут у мене Клокверк трошечки не попав кого. Буває таке, добре, що Dragon Knight сам відштовхнувся. Тобто, коли у тебе з'являється шостий level, ти сміливо можеш колити героя, щоб він прийшов вбити ворожого керрі чи ворожого сапа, або сам телепортнутися в сейф-лінію, або ж на мід, щоб загангати кого завгодно. Це доволі ультимативна реалізація ультимейту, як би це дивно не звучало. Важливо, що то item білда і прокачки. Дивіться, отак в цілому буде виглядати кожна ваша гра, коли ви фармите собі фастовий аганім. Я не раджу купляти будь-що там, окрім цього аганіму. Це набагато важливіший і імпактовіший артефакт, ніж там Ехо Сабля чи що завгодно ви собі вигадаєте. Може, там Dragon Lance такий якийсь чи щось таке. В цілому ви повинні розуміти командою, що до появи Аганіму, тим паче, якщо залишається 400 золота до його купівлі, файтитись не бажано, адже з цим артефактом ви стаєте X2 сильніші, без нього, ну, вмирати взагалі, так скажімо так, не бажано. По прокачки моїх спелів. Ви не качаєте ауру взагалі, качаєте перший і другий спел, максивши при цьому стан. І на 10 рівні у вас є вибір. Ви або берете правий талант, або качаєте ауру. Від чого це залежить? Це залежить від того, наскільки швидко у вас з'явиться Аганім. Тобто, якщо ви бачите, що тут, як у мене, вже Аганім на підході, відповідно, ауру треба качнути обов'язково. Ми розуміємо, що Аганім, він підв'язаний під ауру. Якщо у тебе аури немає, Аганім не буде працювати. Може виникнути дуже і дуже незручна історія. Якщо ви купите собі Аганім, аури не буде, ви вмрете і не будете розуміти, чому у вас не з'явилась ілюзія. Такого ліпше уникати. Ну і звісно ж, коли у вас з'являється Аганім, ви повинні йти і форсувати тімфайти. Можете йти забирати вежі, можете самі кудись таскати смаки, що завгодно для того, щоб іти і файтитись. Адже це ідеальний таймінг, якщо тим паче він ранній, для того, щоб приймати бійку.
Є умови, коли у вас з'явиться Аганім не так швидко, як у мене, і ви не будете так домінувати, якщо ви там провалитесь на лейнінг стадії і все таке. Але це не означає все рівно, що ви повинні продовжувати з цим Аганімом фармити. Все рівно у вас з'являється ось цей важливий бонус у вигляді другого життя ілюзій, і це треба реалізовувати. По item build у ви завжди берете собі далі Manta Style, це чудовий item, я розповідав, який у нього бонус на початку цього відео в плані грані у Vengeful Spirit. Дає багато статів, багато демеджа, все як треба, ти кайфуєш, граючи на Vengeful Spirit, коли у тебе є манта. Навіть при тому, що ти в ілюзії активувати її не можеш. Так, до речі, це також ще важливий момент, коли ти вмираєш, твоя ілюзія не може активувати шмотки, тому бажано натискати цю манту до смерті і, що дуже важливо, натискати її для того, щоб на постійній основі розпушувати лінії. Звісно ж, якщо ви не намагаєтесь завершити гру, як ми же це вже робимо ось в цій ситуації. Наступним айтемом я раджу взяти Hurricane Pike, знову ж таки, для рейнджа тички, котрий буде працювати і на ілюзії, ну і для того, щоб зберігати собі зручну позицію на постійній основі. Ти можеш швидше когось свапнути, або закайтити, або засейвити союзника. Ну, варіантів використання цього Hurricane Pike доволі таки багато. Дивіться, от починається teamfight вирішальний. Ми розуміємо, що я на Vengeful Spirit стаю в епіцентрі цієї бійки. Бажано натиснути всі спели, щоб вони були на кулдауні. Коли ти з'явишся, і у тебе всі спели знову відкидешся, коли ти будеш на ілюзії. Дивіться, от мене тут вбило один раз, намагаються чейзити мою ілюзію. Важливий абуз на Vengeful Spirit полягає в тому, що коли у тебе є buyback, ти можеш його натиснути в цій ситуації, і ти миттєво з'являєшся на місці ілюзії знову без КД на спелах. Тобто, по суті, у тебе може бути в тімфайті за рахунок байбеку 4 житті, і ти з'явишся зразу тут. Це дуже сильно на Vengeful Spirit, це треба абузити. Якщо у вас є buyback, завжди його можете ось так натиснути в вирішальному тімфайті і, по суті, в соло виграти катку. Це ідеальна гра була на Vengeful Spirit. Бувають, звісно, набагато складніше, де не все так буде легко зробити. І варто сказати, що якщо гра затягується в якийсь гіперлейт, я б не сказав, що Вінга може в соло прям перемогти. На стадії до 40-ї хвилини ти, звісно, можеш соло перемогти. Але якщо гра затягнеться, то тобі треба вже буде допомога від корів. Хоча є зустрічне питання, а на яких корах можна, на яких офлейнерах можна соло перемогти в лейтгеймі, якщо це не Енігма, котрий неможливо збити Black Hole? Ну, таке питання риторичне. І останнє — це по талантам. На 10 рівні ти завжди береш собі правий талант, знову ж таки, якщо ти тільки не береш собі Аганім вже на підході, то тоді ти візьмеш собі ауру, а на 11-му візьмеш цей талант. На 15-му талант на мінус броню з Wave of Terror. Це важливо, бо один раз я взяв лівий в першій своїй грі, це катастрофічна помилка. На 20-му левелі Wave of Terror виглядає 20% зменшеної шкоди і броні. До речі, це також доволі таки приємно. І на 25-му тут, до речі, по ситуації. Загалом, талант на КД свапу — це дуже імбовий талант. Я в останній своїй грі, котру грав, цей талант може багато дуже імпакту внести. Адже не забувайте, що з цим талантом у тебе 700 демеджа буде 500, 600 демеджу, точніше, буде на свапу. Це доволі таки сильно, тим паче, що мінус 18 секунд — це 12 секунд КД здібності на постійній основі. Якщо там Октаріна якоїсь не з'явиться ще, то взагалі буде імба. Ну, а талант на damage можна взяти, якщо у тебе дійсно багато демедж-ділерів з руки, там є якийсь Морфлінг, котрий бафається від цього дуже сильно, є якийсь Тіні, котрий взагалі чудово комбінується з Vengeful Spirit, тоді можна взяти, в принципі, і цей талант. Дякую вам, друзі, що ви дивились це відео. Обов'язково спробуйте цього чудового героя. Сподіваюсь, вам зайде, і побачимось з вами завтра. На все добре!